Вітаю! Хочеш досягти своєї цілі? Йди до неї маленькими кроками кожен день. А допоможе тобі в цьому щоденник своїх успіхів та невдач. Цей щоденник допоможе тобі підняти мотивацію, збільшити віру в себе, проаналізувати свої невдачі та підкоригувати свої дії. Як це працює? Кожного вечора після роботи або наступного дня зранку перед роботою задай собі такі питання. Які дії я зробив минулого дня? Які з цих дій я можу вважати своїм особистим успіхом? Як цей успіх додає мені мотивацію і гарного настрою? І як я цей успіх можу використати наступного робочого дня? Що ж стосується невдач, то треба запитати себе, що мені заважало рухатися вперед, що мене стримувало, та як це я можу виправити? Ось так. Простий щоденник за допомогою простих запитань, які ми задаємо собі кожного дня, що минув, може привести нас крок за кроком до цілі. А як ти досягаєш своїх цілей? Що дає тобі мотивацію йти до своєї мети? Пиши мені під цим відео, став мені лайки, підписуйся на мій канал. До зустрічі!